Особливо відставка Залужного, а зараз страшні удари знову пішли по керівництву Збройних сил України, вже тепер Сирського починають добивати, уже починаються ті процеси арештів у бригадах, які на вісті Росії, вістрі російської атаки. Це взагалі диверсія називається. Те, що Д Б Р зараз робить по сто двадцять п'ятці, це диверсія проти обороноздатності України. Але в цій ситуації Україна послаблюється і Росія отримує можливість ще захопити додаткові території. В неї є додаткові можливості. В цей момент її переговорні позиції посилюються. Можливо, Путін бачить, що доки Володимир Зеленський робить хаотичні, жахливі дії щодо Збройних сил України, просто жахливі, то він, він бере нові території, все в нього покращується переговорна позиція, це розуміють дуже добре і на Заході, і тому йому нема потреби спішити, і тому він може зараз відкладати вже підготовані, анонсовані, узгоджені з китайцями і з українською владою переговори на якийсь довший період.